Сьогодні ми будемо на річці Десна визначати, що хоче сьогодні риба. Ну, принаймні на початку осені. Дрібну резину або крупну резину. Риба. Хтось клюнув, причому клюнуло апстрімом. На диво. Риба. Ну, така по відчуттям не менше, ніж та. 55 сантиметрів рівно. Шести закидів взяв тут три риби. Щучку і двох окунів. Нормально, в мене була подача на крупну резину. Ага, і ось є поріз на хвості. Риба. Хороша. На фет 5,8. Для тих, хто уважно дивиться це відео і хто порахує ітогову кількість сантиметрів, яку я озвучую з пійманою рибою, і цю правильну суму напише в коментарях, то у нього є шанс виграти упаковку і менших приманок, і більших. Сьогодні ми будемо на річці Десна визначати, що хоче сьогодні риба. Ну, принаймні на початку осені. Дрібну резину, от у мене це свінг 3-дюймовий, або крупну резину, це у нас фет 5,8. Між приманками різниця вдвічі, хоча так, по об'єму явно не вдвічі. В мене два однакових комплекта в плані, типа, чорний лебідь і чорний лебідь, тільки це 902 потужніший, а це 711 легкий. Флюрові поводки, легка вага, ну, в общем, максимально схожі комплекти в плані, типа, що металу нема, нема якихось сильних відмінностей. В мене є такий от асистент у вигляді оцієї от рулетки. Буду заміряти, скільки метрів щук, окунів, судаків, хоча на цей монтаж я впевнений, що щуки будуть в пріоритеті, вдасться піймати. В кінці риболовлі подивимося. Ви ставте свій прогноз ще перед переглядом цього відео. Як ви думаєте, хто сьогодні зробить результат? Дрібнота чи пацанські приманки?
Для того, щоб боротьба між приманками була максимально чесною, максимально рівною, я буду на кожній точці кидати рівну кількість раз, наприклад, 7-8. Але починати кожен раз буду з іншої приманки. Тобто на цю точку я прийшов, почав з маленького свінга, доловлював великим фетом. На іншій точці я прийду і почну ловити з фета, зроблю певну кількість закидів, потім таку ж саму кількість свінгом. Тому що боротьба має бути максимально чесною. Дуже рекомендую зручне взуття, якщо так лазите по таким берегам. Всілякі крокси і інші такі речі, які не дуже супернадійно фіксуються по нозі, в таких випадках не підходять. Риба. Хтось клюнув, причому клюнуло апстрімом. На диво. На диво апстрімом. Це більше з розрахунку було, чесно сказати, або на судачка, який в цій канаві може бути. Але клюнула щучка. Ну, першим розпечатався у нас хто? Маленький свінг. Оп, ну щучка така десь на межі, напевно, наших там залікових розмірів. Я все одно її забирати не буду. Але заміряти для того, щоб порівняти, хто кого обловить, щоб ж результат був максимально чесний, в сантиметрах виражений. До речі, приманка, бачите, свінг трьохдюймовий, це перше, що спрацювало. І кольор такий трохи незвичайний, бо це нові кольори Кейтека, вони скоро мають прийти, там їх 6 різних. Покажу їх трошки пізніше, а зараз будемо рибу швидше міряти, щоб вона у нас живою і здоровою поплила до себе додому. Так, дивимося, скільки сантиметрів. 55 сантиметрів рівно. Залікова. Прийнята. <laughs> Та, в принципі, будь-яка прийнята, тому що вони заміряються і відпускаються. У нас сьогодні не стоїть мета риби наковбасити. Так, все. Рибка, пішли плавати до себе додому. До речі, рибка взяла не зовсім типово, взяла апстрімом на стягуванні в канаву. Там русло якраз переходить під цей берег, і тут чітко виражена канава. І прямо на вході в цю канаву на початку її вона і стояла, чатувала мою приманку. Похлопаємо свінг імпакту, я знав, що він буде як мінімум претендентом. Ну, нижче другого місця він 100% не опуститься.
Риба. Ну, така по відчуттям не менше, ніж та. Хоча, хто його знає. Опа. Ні, щось стартує трошки. Ну-ка, покажись. Щучка. Щучка. Знов за краєшек клювіка, як і та. Ох, ти диви. Ох-ох-ох-ох-ох. Уси собі зробила із трави. Так. Велкам на лінійку. Щучка. Що хочу сказати, дивіться, коли риба отак от клює за самий краєчок пасті, і при цьому клюваки як такої прям подачі там віддай спінінг не відбувається, це означає, що риба, ну, або максимально пасивна, або просто пасивна. Тобто вона прикусує, вона, якщо от ваша приманка йде з правильною швидкістю, я так намагаюся зараз не швидко її проводити, вона просто йде за нею, і коли щось там, наприклад, збой гри або ще щось, що її провокує, вона тільки так акуратненько клац клювіком, і відповідно отак висить. Це в мене вже друга риба отак за край клювіка на таку ж саму приманку. Можливо, це причина, чому ще на 5,8 в мене не було клювак. Може, вона прокинеться чуть пізніше, хто його знає. Будемо дивитися. 43. Да, 43. 43 сантиметри йде в залік трьохдюймового свінгімпакта. 43 в скарбничку додалося. І поплило, щоб ставати не 43, а десь 73, 83. Відпускайте рибу, тому що тоді вона стане більша, крупніша і порадує вас потужною подачею. Риба. Якийсь дрібний окунь. Дрібний окунь, дрібний окунь, дрібний окунь. Але це нам дорогоцінні сантиметри. Можливо, саме їм буде не вистачати до перемоги. А, трофей, да, я зробив це. Та ладно, жартую. Аби це був хоч якийсь приємно прийнятний окунь, тоді да. А так я його замірюю, напевно, от прямо в себе тут на долоні його замірюю, щоб не витрачати на це багато часу. Так. 17 сантиметрів. Додається в скарбничку свінг-імпакту. 17 сантиметрів пливе. Оп! Пливе туди, де і плавало. На Десні, щоправда, окуні, я не знаю, там відпускаю їх, не відпускаю. Мене Десна чомусь не радує великими окунями. Ну, були в мене якісь там, типа, за полкілошні окуня, але це вкрай рідко. От середній розмір це, ну, долоня трошки крупніше, ну, тобто там, ну, не знаю, 200 грам, 150, 250. А далі невідомо, чи вони не ростуть крупнішими, чи їх хтось з'їдає, чи їх забирають інші риболови, не дають вирости. Я не розумію.
Опа, єсть. Це явно не щучка, але таке враження, що окунь трошки крупніший, ніж попередній на 17 см. Так. Я думаю, він, напевно, на 18. Ні, ну, я думаю, 20. Може, навіть 21. Ха-ха. Коротше, свінг. Але це був останній закид свінгом на цій точці. Зараз черга крупної приманки. Це я, по суті, з 6 закидів взяв тут 3 риби. Щучку і 2 окунів. Непогана продуктивність, хочу вам сказати. Не дарма ця приманка в мене на першому місці в рейтингах по майже всім хижакам. Напевно, окрім жереха. Міряємо 20 сантиметрів. Добрий день. Запишіть. Ці красиві 20 сантиметрів йдуть збільшуватись в розмірі. Бачите, починаю укрупнятись по окуням. 17, 20. А що далі? 23. Така от чудернацька оснастка. Це якісь зразки дикої нам приїжджали, використовується в басовій ловлі, десь там по траві пошуміти, погриміти, додатково рибу приваблювати. Фет сам по собі достатньо важка приманка, солі багато, він досить непогано орієнтується от в вертикальній площині, особливо якщо підгружений нормальним таким розміром і вагою офсета. Він в мене зараз грає як безогрузочна резина і плюс додатково ще оцим ділом шуршить. Я ним проловив вхід в старицю і саму старицю по міляку, тому що вважаю, що це може бути чимось, що якимось чином ту щуку активує. Поки що не хоче. При облові різних точок я намагаюся робити один цикл з кожним типом приманок. Тобто дрібні, крупні, все, я змінюю точку. Щойно місце є дуже перспективним, як от щойно я обловлював хід старицю, то тут варто зробити два круги, тому що місце може просто не розкрити весь свій потенціал з одного кругу, наприклад, 6 плюс 6 закидів. Тому хороше місце потребує хорошого пресингу. Опа, подача! Ти диви! Нормально. Нормально, в мене була подача на крупну резину. Ага, і ось є поріз на хвості. Дивися, га? Ось як розпустила як по хвосту. Напевно, дрібна, але може і не дрібна. Хто його знає, спробуємо доловити. Да, ну от хто б сказав, що типу, от така маленька канавка, це типу, вона типу, стариця, але вона вже майже від'єдналася від річки. Що тут можна розраховувати з такою резиною? Ну, от на другому закиді мав клювання.
Перекусили, переїхали трошки нижче. Сьогодні, до речі, напевно, вже всі помітили, ходжу з сумкою з поясною, з невеликою, тому що сьогодні рибалка мінімалістична. У мене, по суті, дві коробки з приманками, а при бажанні їх можна було б взагалі в одну велику об'єднати, тобто ту дрібноту досипати в велику коробку і все. Коли ловиш на дві приманки, відповідно, тобі не треба мати великих об'ємних багажних оцих баканів і так далі. Тобто там трошки гачків, трошки грузів, флюр, мультитул, ножиці, я не знаю, запальничка, ну, по суті, і все, що тобі потрібно. Ну, при бажанні можна і ще мінімізуватись. Риба. Цікаво, хто ти? Що ли, судачок чи окунь? Судачок. Ти зрозумів. Ще й такий весь кимось покоцаний, погризаний. Оп. Так. Свінгу в залік ще й судачок. Невеличкий, але риба. Бачите, його хтось його так нормально погриз. Я не знаю, чи якимось іншим чином травмував його спинний плавець. От, що він тепер виглядає як якийсь ірокез. Так, ну все, тебе знімаємо з гачка.
І міряємо. Так, заміряємо 30 сантиметрів. Дивіться, як виглядає риба. Ось такий суттєвий поріз у нього під брюшним плавником. Оце, от, що зверху у нього все потрьопане. Я розумію, що ну, типа, щучка там на пів кіло, на кілограм би, ну, навряд чи його атакувала, щоб так нормально пошматувати. Тому тут, можливо, живе якась доросла щука, тому от ще мені один закид лишився запланованих на лайт, і потім полетить великий силікон. Сподіваюсь, того, хто погриз цього судака, вдасться якось спровокувати. Ну, або ні, або да. Чому, власне, сьогодні така ідея виникла порівнювати великий силікон з дрібним? Тому що у нас уже вересень закінчується, і якраз в такий сезон у мене дуже часто буває, що маленькі приманки, ті ж свінги, починають працювати дещо гірше. Якщо казати про човен, вони майже взагалі перестають працювати, а навпаки 5,8 починає стабільно приносити рибу. З човна прям мега стабільно, з берега, ну, достатньо стабільно. І вже почалися перші, ну, скажімо, приморозками це не назвеш, але холодні нормальні ночі, туман, все як має бути. Я розумію, що вода вистигає, вода на Десні падає. Ну, типа, час уже, час рибі ввімкнутися і почати клювати. Ну, відповідно, якщо клювати, то значить треба щось таке м'ясисте, апетитне їй запропонувати. От і пропоную. Воно, о, розігнав малька, мальок, видно, думав, що це жерех сюди вийшов. От відповідно, і пропоную. Але щось поки що, ну, враховуючи те, що я сьогодні заходив в воду неодноразово і стояв в воді комфортно, і мені було взагалі не холодно, то я розумію, що вода ще не настільки вистигла. Може, ще там, не знаю, тиждень холодних ночей варто почекати, і тоді, може, увімкнеться, може, буде веселіше. От, так що я думаю, що, напевно, все-таки температура і оце бабине літо тепле, воно ще дається в знаки, що немає ще включення того жору. Але я думаю, коли це кіно змонтується і викладеться, тоді вже всі якраз будуть колбасити щуку просто, просто в немерених кількостях. Риба! Хороша, на фет 5,8.
О! Ну як хороша, ну принаймні, фу. Принаймні, фу-ху-ху. Нарешті приманка спрацювала. Спрацювала в плані з результатом, бо покльовка вже була. Але ж знов таки, бачите, за самий краєшек клюва. Тобто оцей обережний тик, от вона клюнула, ну я не знаю, мене окунці сьогодні клювали так же само. Тіп-тіп. Все, смиків і висить. Але добре, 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 що сантиметри йдуть в залік на 5,8. І якщо воно починає на неї клювати, значить скоро почне роздавати. Я в це вірю. Зараз ця плямиста мадам іде на рулеточку, буде заміряна і додому попливе. А ми будемо ловити її маму, бабулю і прабабулю. Ну, принаймні ми на це сподіваємось. Ну так нормально. Так, 64 сантиметри. Зразу вриваємося в бой. 64 на базу. Нове місце тут поворот за косою дало рибу на крупну приманку з першого ж закиду. Я кинув трошки апстрімом туди в свал з тої коси і там, не знаю, метрів 5 протягнув, отримав клюваку. Але знов-таки за край пащі це трошки підозріло, тобто не з'їла повністю. Але або я знайшов місце, де риба є більш активна, або вона після обіду все-таки перейшла в більш активний режим. Я ще додав сантиметрів в свій загальний залік і в залік конкретно цієї приманки. До речі, мені вже стало просто важко запам'ятовувати все, що я там піймав. І для тих, хто уважно дивиться це відео і хто порахує ітогову кількість сантиметрів, яку я озвучую з пійманою рибою, причому для обох приманок, і для меншої, і для більшої, і цю правильну суму напише в коментарях, то у нього є шанс виграти упаковку і менших приманок, і більших, тобто і фетів 5,8, і свінгів 3-дюймових. От буде всього 3 переможця, тиждень часу після публікації відео конкурс буде діяти, а потім я якимось рандомайзером серед тих, хто правильно відповів, 3 переможців визначу, і потім ми з ними зв'яжемося, і вони отримають призи. Так що будьте уважними, це карається призами.
Оп. Риба. Оп. Оп. Так. Риба прикрила рот, котра риба-риба. А от риба, котра риба-окунь. Причому так на виважуванні трусив башкою, що приманку зірвав. Але, як ви розумієте, це був явно не 5,8 фет, це був трьохдюймовий свінг, ну, не знаю, сантиметрів під 20, може, окунидло. Ну, але все одно в залік нашому свінгу. Наприкінці дня така от полосата істота. Зараз будемо заміряти. І кажу довжину 22 сантиметри. Ну, от як я казав, що мені потрібно 23. Ну, як потрібно, що ріст був який. Перший окунь у мене був 17, другий 20. Я сказав, що ну, третій має бути 23, але цей трошки не доріс, він 22. Ну і то добре, все одно прогрес. Хоча мав бути прогрес у великих щуках, але тим не менше. Ладно, пливи, полосатий товариш. Сезон риболовлі в шортах закінчується, тобто тої риболовлі, коли можна було отак от зайти в водичку, побродити, походити. Завтра вже малює буде похолодання, більш холодні ночі, більш холодні дні, малює, що буде дощик, так що це, напевно, прощання з сезоном бабиного літа і переход до сезону, коли ти ходиш в забродах, вейдерсах і в осінній курточці. Думаю, тоді, коли я буду вдягнений більш тепло, саме крупні приманки будуть давати більше результату. Якщо ви ловите з човна, то там взагалі це гарантовано так і буде. Для берега теж. Ну, типу, мілкота – це варіант уходу від нуля, якщо зовсім грустно і печальна риба не хоче клювати. А більша приманка – це для активної риби, така от пошукова штука по площадям. Щодо того, чим я ловив, які приманки і снасті, то все буде... О! Риба взагалі втратила всякий страх, поза спиною б'ється. Щодо снастей і приманок, якими я ловив, це все буде в описі під відео. Оці от нові силікони зараз теж покажу крупним планом, щоб ви знали, які новинки у Кейтека вас очікують скоро. Два Блексвони сьогодні допомагали мені ловити рибу, один 902 для великих приманок і 711 для лайта. Річка сьогодні взяла дуже добре данину, я залишив штук 4 крупних приманки, штук 4 дрібних, ну, тобто порівну, тобто там нічия. А в улові свінг суттєво переміг у фета. Ну, але це нічого не означає. Через тиждень буде інша рибалка, будуть інші результати. Щоб знати, яка вона буде, не забудьте підписатись на наш канал, слідкувати за нашими новинами, ставити лайки, коментувати, пропонувати теми, що ви хочете, можливо, якийсь наступний батл. Не забувайте допомагати тим, завдяки кому ви можете зараз ходити на рибалку і взагалі проводити якось більш-менш нормально свій вільний час. Всім пока і до зустрічі на каналі.